Зовнішня реклама має бути розміщена лише на законних підставах, а вивіски згідно із затвердженими правилами, вимагають у ратуші. Коломийські підприємці мають працювати так, щоб не псувати благоустрій та не заважати іншим. Виявлятимуть порушників відділ архітектури та містобудування і муніципальна поліція.
Інвентаризацію виданих дозволів на розміщення зовнішньої реклами перевіряє відділ архітектури та містобудування. З дві тисячі десятого до дві тисячі шістнадцятого року було шістдесят рішень, встановлено чотириста тридцять три рекламних носії, скасовано сто сорок чотири дозволи. Станом на січень дві тисячі сімнадцятого в Коломиї діє сімнадцять розповсюджувачів зовнішньої реклами, і вони мають дійсні дозволи на сто шістдесят п'ять рекламних носіїв.
Ми проводимо цю інвентаризацію і згідно закону України про рекламу, згідно наших розроблених правил, затверджених рішенням сесії міської ради у дві тисячі дев'ятому році, розповсюджувачі зовнішньої реклами повинні маркувати свою рекламу. Тобто на всіх спеціальних конструкціях, де розміщується зовнішня реклама, повинні бути дані номер телефону розповсюджувача, дата видачі дозволу та строк дії цього дозволу. Це пункт сорок четвертий постанови Кабінету міністрів від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі третього року. І нашим рішенням міської ради, затвердженим у дві тисячі дев'ятому році, це пункт чотири вісім, що спеціальні конструкції повинні маркуватися із зазначеним на їх каркасі найменування розповсюджувача зовнішньої реклами, телефону, номера дозволу, термін його дії.
Рекламні конструкції, які такого спеціального маркування не матимуть, будуть демонтовані. Це вже почала перевіряти муніципальна поліція. Всі дані вона направлятиме у відділ архітектури. Там перевірятимуть, чи є необхідні документи та дозволи. Також є затверджені правила щодо вивісок. Їх підприємцям теж треба дотримуватись.
До нас звернулося близько, ну, біля восьми чоловік, які привели до відповідність до цих правил, розроблених свої вивіски. Ніхто з підприємців не звертається більше. У нас термін до першого липня дві тисячі сімнадцятого року, щоб привести у відповідність. Вивіски, які не будуть приведені у відповідність, будуть демонтовані. Штрафів не передбачено за те, що не привели у відповідність, просто будуть демонтовані і муніципальні і наші інспекції, які будуть займатися демонтуванням, будуть відшкодовані кошти за демонтаж.
Привести відповідність – це що вони мають зробити?
Розробити проект встановлення вивіски на своєму магазині. Проект погоджується з нами, вивіска йде безкоштовна і повинна встановлена бути згідно виконаному проекту. Якщо вивіска безкоштовна, то за рекламу у нас підприємці сплачують кошти і реклама надається рішенням виконкому міської ради.
Щодо штендерів, або як їх називають у народі спотикачок, то в архітектурі теж категоричні. Кажуть, вони можуть стояти лише так, щоб не перешкоджати руху пішоходів чи автівок. Наші ж підприємці робили інакше.
Так як у нас всі ці штендера були встановлені хаотично по місті, ми просто їх відмовились надавати дозвола і більше не надаємо дозвола. Такий штендер міг би бути встановлений десь На закритій якійсь території, де е, люди не, не, не ходять і не заважає їм. Але в нас, як правило, всі це виставляють на тротуари перед своїм входом в магазин, що і естетично не, не прикрашає місто, і ми не, встанов... не, не надаємо дозвола на такі.
Згідно з чинним законодавством, за порушення правил благоустрою та навколишньої території передбачене покарання. Спочатку припис, якщо його не буде виконано, то підприємцеві доведеться сплатити штраф.